Всім привіт! Та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимося на оцей чудовий літак епохи Другої світової війни Dornier 335 B-2. Літак цей з Німеччини, і він у нас в грі дуже давно. Не так давно гайдзіни додали сетап з преміумних тигрів: Тигр Ост, Тигр Вест та Оствінд. І Дорньє може стати у цей сетап дуже-дуже кайфово і робити з ним дуже багато болю. Тигри ці чутка кращі, ніж тигр H1 у гілці, бо в них є броня, та у цього тигра є маск-сітка хижака, тож він робить багато болю. А ще в нього є траки, які захищають його трошки, і ромбувати на них дуже цікаво. З такого старого у нас є Пантера Д та Курфюст, який можна брати або першим вильотом, або другим вильотом до Дорньє, щоб позбивати льотку, яка йому дуже-дуже сильно заважає. Що ж, стосовно Дорньє. Сам по собі літак швидкий, але не маневрний і не може робити вертикальне пікірування. Йому потрібно лише пологе пікірування. Та з озброєння у нас є три бомби. Це у нас дві 250-кілограмові бомби, які ми будемо витрачати на важкі танки, та одна 500-ка, яка приховується у бомболюці. Тож вам буде потрібна кнопка відчинення бомболюку, щоб її скинути. Але найкраще та найсильніше, що є у Дорньє, це його гармати. Три тридцятки у носі, які з пробиттям на камерній стрічці 58 мм або 44 на 500 метрів. Ще в нас є дві двадцятки, які допомагають нам відбиватися від льотки. Але оце комбо з тридцяток та двадцяток, 5 гармат, які просто дезінтегрують усе. І сам по собі Дорньє – це сигара дезінтеграції, як я її можу назвати. Створений він за схемою тягни-товкай, у нас два двигуни, один ззаду, один спереди. І грається він дуже-дуже цікаво і непогано. Стільки злоби, скільки я бачив на Дорньє, я не бачив на жодному бойовому рейтингу, бо він робить стільки болю на земці, а потім за тобою вся наземка сідає на льотку та ганяється. І це дуже прикольно, а потім ти їх збиваєш на курфюсті. Сам по собі геймплей цього сетапу доволі цікавий, і якщо ви новачок або вас задовбали топові бойові рейтинги, ви можете сісти та пограти тут з кайфом. Що в нас є з озброєнням? Сама по собі стрічка вона дефолтна, вона має також камерну. Один снаряд, один з трьох. Тож ви можете і збивати і льотку, і непогано кошмарити середні або легкі цілі, які ви знайдете. Не намагайтеся бити по важким танкам. Для важких танків у нас є отака стрічка броньованих цілей, але в неї, як на мене, дамаг дуже скручений та вона не сильно дамажить. А ось камерна стрічка на цьому бойовому рейтингу, камерна стрічка зі стелсом, тут багато є хелкетів, 34-ок, ПТ-76 та іншої такої малої падлянки, яку знаходить оця сигара дезінтеграції та просто за один залп її знищує. І це дуже-дуже кайфово. Тож, я все сказав, що хотів як прев'ю. Давайте дивитися бої та дивитися, що може Дорньє. Перший бій розпочинаємо з наземки, подивимося трохи, як набивати нальотку. Це у нас Тигр Вест. І він дуже-дуже просто набиває нальотку. Геймплей на тиграх відомий вже дуже-дуже давно. Перші тигри трохи слабкі, бо вони повільні, та в них є відро на башті, в яке всі кидають камерні снаряди та знищують усе, що там є. Але це нам не заважає набити нальотку 2-3 фраги, тигри роблять дуже-дуже гарно. Пушка в нас гарна, балістика в неї також гарна, і снаряд, якщо брати звичайну панцергранату, а не панцергранат 39, вона дуже сильно ваншотить та дуже гарно грається. Ось відлетіла 34-ка. 34-ка лопати на тиграх дуже-дуже просто. Але коли ви зустрічаєте ісів або кавех, треба кидати їм також по відрам на баштах. І будете ваншотити, і буде вам щастя. Ось із другий став бортов та отримав камерник. Дуже і дуже просто. Беру я снарядів не так багато, бо якщо взяти багато снарядів на тигру, їх розставлять по полкам. І ці полки у бортах. Тож будь-яке пробиття у борт вас ваншотне. Беріть десь 15 або 16 снарядів, я беру десь 18, тобто 16 снарядів камерних та 2 фугасних снаряди, щоб там підбити якусь зенітку або щось таке дуже м'якеньке. Ось ще одна 34-ка відлетіла дуже спокійно, отримала у башту. Тут я отримав майже від отомстюна, скинув він дві бомби, але я сховався за трупом, і бомби з'їли увесь дамаг по трупу. Тож, набиваємо далі нальотку, катаємося на тигрі, я вже буду зливатися, поїду до їхнього респа та скину тигра. Треба вилітати на Дорньє. Наглію. Сам по собі тигр у цьому камуфляжі та з цією маск-сіткою дуже непомітний. Недарма я сказав, що це хижак, і в нього такий прикол, коли він на картах типу В'єтнаму, або там, де джунглі, або ще якась деревина, або кущі, його побачити дуже-дуже складно. І робить він такий бруд, і грати на ньому доволі цікаво, бо якщо ви вмієте ромбувати на тиграх, то тигри дадуть вам дуже-дуже веселого геймплею. Хоча вони дуже часто грають у дупі списку, і це доволі печально. Відлетів перший ІС, я ремонтуюсь, нічого він мені у ромб зробити не зміг, цілився б у башту, цілився б у цей купол на моїй башті, щось би отримав. Але маю, що маю, та набив ще трохи фрагів. Ну що, хлопці, хто на новенького? Давайте, давайте. Мені треба вилітати на дурнє.
5 членів екіпажу, але 3 з них відлітають дуже-дуже часто, коли вам влучають у цю комбашню. Каморник працює по комбашті дуже-дуже гарно. Хелкети дуже противні на цьому бойовому рейтингу, тигри <laughs> їжа для них. Тож, якщо ви хочете помститись хелкетам, сідайте на Дорньє та робите бруд. 4 фраги, 1 асіст, цього вистачить на все. Нам хватає десь двох фрагів, щоб набити на камерну стрічку та робити бруд. Тут я, як бачите, беру саме камерну стрічку невидиму, щоб дамажити по середнім цілям та повітряна стрічка, щоб збивати льотку. Набираємо швидкість, намагаємось ховатися за рельєфом, як звичайно, бо якщо нас побачать літаки, нам габела. І що ми робимо? Першим чином ми шукаємо собі жертву. Шукаємо собі легкі такі танки, легкі або середні цілі, і це буде заходити дуже-дуже багато часу. А ще в мене якийсь баг з шрифтами, якщо гайдзіни це ще не поправили, це дуже печально, бо в мене зникає половина символів і буде якийсь несуразний текст, тож не дивуйтеся цьому, баги в тундрі бувають. Особливо на плойці я чомусь їх ловлю дуже-дуже багато. Заходимо збоку, будемо таким неочікуваним для наших супротивників. Вони від'їжджають від респа, а я буду намагатися насувати їм зі своїх гармат. Он. Середня ціль, що в нас це? Це акація. І акація спокійно відлітає. А ні, це якась китайська арта. Скинув бомби, але промазав. Так, у пологовому пікіруванні треба дуже розуміти, як скидувати бомби. Якщо хтось не знає, як скидувати бомби та грає загалом на топ-тірі, як я, треба, щоб ваш приціл та літак, коли ви призумлюєтесь до цілі, був між прицілом та літаком. І тоді ви більш точно скинете бомбу. Я цього не зробив, тож бомбами промазав. Але бомби я позбуваюсь так, бо треба позбуватися ваги на цьому літаку. І он бульдожка, і просто розвалює Дорньє їх дуже-дуже просто. Я там дав трошки залпу і все. Я не перемикаю зараз гармати, бо, якщо чесно, чим більше залп, тим краще. Он ще одна ціль, хочу їй наробити бруду, це була зенітка, і вона просто лопнула. І це такий кайф на Дорньє. Просто літаєш, кошмариш усю наземку, можеш покошмарити льотку, бо стрічка дезінтегрує також льотку. І якщо камерник спрацює усередині літака, це ваншот. Просто відрив крила, відрив корпусу і багато чого. Ось бачите, по важкому танку не працює, я хотів скинути бомбу, але забув відкрити бомболюк. І ось так я тупанув.
Хочу ще раз зайти. І, як бачите, я роблю пологі заходи. Вертикальних заходів робити на Дорньє не можна, бо ви розіб'єтеся. І я так дуже багато часу загравався на ньому та розбивався. Так, треба заходити тільки у пологовому пікіруванні. Ось намагаюсь скинути бомбу, але це не вертикальний скид, і я трохи мажу. І зенітка з'являється і відриває мені крило. Три фраги, набрид я їм дуже-дуже сильно. Що ж, полетіли у інший бій та подивимось, чи можемо ми зробити щось трохи краще. Другий бій також пустельна карта, тож контакти ми будемо бачити трохи краще та бачити наземні цілі краще. Це в нас місто, і тут доволі непогано штурмити. Що ж, облітаємо збоку, як звичайно, щоб бути неосяжним для наших супротивників, для зеніток, щоб вони нас не знайшли до того часу, як ми зробимо хоча б один фраг. Якщо ви граєте безпечно та акуратно на Дорньєсі, вона завжди буде вам дарувати хоча б один фраг. Я не награв жодного такого бою, щоб мене збили одразу, та я б нічого не зробив. Дорньє дозволяє вам робити один фраг гарантовано. І це дуже-дуже спокійно. Що ж, тут ми виграємо вже, на тиграх навоювалися, і я хочу трохи поштормити та покошмарити наземку, яка тут намагається відбитися зі свого респауну. Он ще в них з'явилася льотка, ще в них є зенітка, але так, вона мене заділа. Я тут дезінтегрував льотку та буду намагатися ще трохи поштормити по наземці. Що ж, це вже добиваючий бій, можна сказати, та ось такий фраг, та ось такий вильот. Зенітки мене, як бачите, вже шукають та дуже сильно ненавидять. Шерману я наробив дуже поганих критів, розселив йому увесь екіпаж, і я вилітів прямо на зенітку. Не треба так робити, тут я загрався. Так, один фраг, одна наземка та одна льотка та один асіст. Що ж, давайте подивимось ще один бій. Це у нас Волоколанськ, маленький, якого на топ-тірі немає. І це доволі непогана карта, бо ми дуже гарно можемо бачити, що знаходиться на землі. Вилітаємо на Дорньєсі, ось ПТ-76, закидую їй залп, ще хочу тут по Шерману скинути бомби, щоб бути більш легким та краще маневрувати, але я промахнувся, треба бомби кидати на ход, треба ще розім'ятися трохи та прицілитися, щоб стабільно скидувати бомби та робити з ними також непогані фраги. Ці бомби створені, щоб кошмарити важкі танки. 500-кілограмова бомба та дві 250-кілограмові – це гарантовані два фраги будь-якого важкого танку. Ось кавеха, скидаю їй бомбу, але, блін, і цього разу я промазав.
Ну, ще трохи розімнуся і буду робити ними фраги. Тож, заходжу ще раз, он та ПТ-76, що я забрав, <laughs> сіла на зенітку та намагається мені щось наробити. І ось коли я доволі сильно накошмарю наземку, вони сядуть усі на льотку. Ось Hellcat лопнув просто як пузир. І ще тут хтось ховається у кущах. Вітаю тобі, акація, і буває акація. Так, камерна стрічка на Дорньєшці робить просто шикарні фраги, і робить вона їх дуже-дуже швидко. Невеличкий залп і все. Зараз, як я пам'ятаю, я їх дуже сильно розізлив, і вони усі сядуть на льотку та будуть за мною ганятися і не дадуть мені життя. Заходжу ще раз, хочу ще трохи допомогти, когось накритувати, комусь дати трошки дамагу, можливо, буде легка або середня ціль, та я зроблю ще один ваншот. Ех, це у нас ІС другий або ІС перший, і я нічого не зміг зробити. І вже три літаки, і сидять вони на мені. Намагаюся сховатися за скінком, бо мені треба хоч якесь прикриття, щоб втекти від цих трьох літаків. Так, тут я наглішую, треба було летіти на field та забути про них або кружляти навколо скінка, але мені цього не дало, і вони мене добили. Так, дуже зла льотка, ненавидять вони Дорньєху, але якщо залишити Дорньєху без уваги, вона переріже усе, що є на землі. Третій бій — це у нас Японія. Тут трохи важче роздивитися контакти, та подивимося, що ми можемо зробити на Дорньєшці тут. Так, бої в нас будуть лише ТРБшні, бо в АРБ я не дуже гарно відчуваю себе на кукурузниках, на гвинтових літаках, тож мені подобається у ТРБ грати на такій льотці. І тут це доволі цікаво та дуже фаново. Ось тут забираю точку, хочу позбавитися бомб, щоб бути трохи легшим та наробити бруду. Бомби не спрацювали, ну, ще не прицілився, дуже-дуже гарно. Треба розім'ятися та наробити бруду. Так, тут у нас наша наземка крошить усе, що є на землі, а я буду намагатися ще трохи прикрити їх з повітря та вивести усю льотку на наші зенітки, якщо вони з'являться. У мене ще залишилась одна 500-кілограмова бомба, спеціально літаю подалі від ворожого респауну, бо зеніток в них буде дуже багато. Розмах крила в нас великий, та ми не дуже маневрений, тож так, в нас влучити доволі легко. Ех, я тут промазав з тридцяток та двадцяток. Ну, маю, що маю. Скинув ще 500-ку. А, ні, ще не скинув. І он по мені вже гатить зенітка, треба тікати від їхнього респауну, щоб не бути у прямому прострілі.
Намагаюсь знайти собі ціль, щоб скинути бомбу. Можливо, тут у нас буде якась важка техніка, важкий танк, тож треба йому подарувати 500-кілограмовий подаруночок. Літаю навколо, намагаюсь максимально заважати що льотці, що наземці, щоб не давати їм нічого. І ось накидую з тридцяток та двадцяток і просто дезінтеграція у небі. Якщо ви влучаєте та гарно стріляєте з гармат, це просто кайф. Ви і в РБ зможете робити фраги нормально, і в ТРБ. У ТРБ робити фраги краще, бо немає маркерів, та ви неочікувані для ваших супротивників. І ось Отомстюн розлютився і хоче мене збити. Я тікаю, бо розумію, що нічого гарного з цього не вийде. Швидкість у мене непогана, 400 км на годину, тож влучити в мене буде не так уж і легко. Маневрую вверх-вниз, щоб влучити йому було важче, ніж він на це очікує. Там у нас, як я пам'ятаю, важкий танк та легкий танк. Це у нас ПТ-76, як бачите, лопається дуже-дуже просто і легко. Закрисився він там, мишавур. І ще в нього був там один друг, як я пам'ятаю, це важкий танк, треба йому скинути 500-кілограмовий подаруночок. Розвертаюся. Так, як бачите, маневр в нас це просто капець. Але маємо, що маємо. Наші гармати компенсують увесь цей жах з маневром. І літаємо ми доволі непогано. Ех, і ще раз я не влучив бомбою. Ну, добре. Зараз я найлегший, гармат в мене ще дуже-дуже багато, та нароблю я болю дуже-дуже багато. І бій майже закінчився, тож будемо робити, що можемо. Летять дві цілі. Один летить з їх повітряного респауну, інший летить зліва. І я його не побачив, і за рахунок цього я програю. Так, загрався. Ось на Дорньє дуже-дуже легко загратися. Ось я його побачив, але вже жадність мене згубить. Хочу тут постріляти, дати йому домашку. І, ех, цього разу не спрацювала дезінтеграція. Як дев'ятий отримав непогано, але у мене на шести вже сидять. І коли в вас садяться, Дорньєху дуже легко підпалити, коли влучають їй у центр фюзеляжу, тож ви отримаєте. Але бій вже закінчується, і це такий вже, ну, тупо захід на дурачка, бо хоч щось я хотів ще дожати. І тут я розбиваюсь. Одна льотка, одна наземка та дуже багато болю для наземки. Третій бій у нас це зимні поля Польщі. Тож, вилітаємо на Дорньєшці. Тут треба було спочатку вилітати, я думаю, на Фокі Вульфі, бо в них була льотка. Але маю, що маю. Мене тут вбили хелкети, які хочуть покрисити наш респаун, але ми знаємо, де вони, тож неприємний сюрприз, привет, Хелкет.
Тобі 30-мм подаруночок залетів. І відвертаємо одразу, не летимо на їхній респаун, облітаємо та будемо якомога неосяжним для наших супротивників. <clears throat> Робимо ще один захід. Зараз була швидкість у нас 700, але ми її дуже легко зливаємо. Навіть літаючи на форсажі, на зимніх картах та на картах з великими висотами, можемо спокійно відлітати весь бій на форсажі і нам нічого не буде. Двигуни не здохнуть і можемо спокійно літати та робити дуже-дуже багато бруду. І бути доволі швидким. Тут намагаюся якомога більше накидати. І ось одне влучання у середину фюзеляжу, і все. Мене тупо розстріляли. Так, жадібність, та я залетів на їхній респаун. І ще мені на 6 сів літак. Ось так. Будьте більш обережним на дорньєшці. І буде вам щастя. Але загратися на ньому дуже і дуже просто. І будемо намагатися робити якомога більше. Тож, двигуни в мене здохли, і на мене прилетів F4U. Ось так. Один фраг та один асіст. Ну нічого. Полетіли ще раз. Це в нас Атика, і будемо намагатися тут наробити бороду. Цього разу мені трохи не вистачило на 3 бомби, я взяв одну бомбу та звичайну стрічку. І ось фатальна помилка для тебе, хлопче, ти почав стрілятись зі мною у лоба. Пушки та гармати Дорнєхи просто дезінтегрують усе, що відлітає у лоба. І ось одна наземка, це в нас АСУ-85, дуже легко відлітає в ангар. Бувай, хлопче, щасти тобі в інших боях. Тож, у нас вже дуже багато льотки, але мене трохи пробили, і коли вас підіб'ють на дорнєшці, довертати ще важче, ніж коли ви просто от літаєте з трьома бомбами або з однією бомбою. Намагаюсь ще накидати в лоба, але через те, що я трохи підбитий, я не зміг довернути носа до нього. Тут я думав, що це живе, але то був труп, це у нас важкий танк і, блін, загрався. Як 9К мене збив. Одна льотка, одна наземка та один асіст. Блін, треба знайти цікавий бій та награти на ньому. Що ж, це в нас Волоколанськ. Волоколанськ трохи більший. І я буду намагатися видати цього разу якомога більше. Я вже розігрався. Цього разу я спробую показати максимальний потенціал Дорньє та що може Дорньє у наземних боях. Он літає льотка. Першим чином, якщо ви бачите льотку, сідайте їй на 6 та наробіть їм бруду, бо якщо вони сядуть вам на 6, ви їх ніколи не скинете. Треба Дезінтегрувати усю льотку спочатку, щоб ви могли спокійно літати та робити бруд по наземці. Якщо ви цього не зробите, вам на 6 сядуть. Підбиваємо іла та будемо намагатися нарізати на земку. Багато контактів, також ми захоплюємо усі точки та будемо робити багато бруду. Скидаю бомби, цього разу я вже пристрілявся і забираю цей Су-85. В мене залишилась ще одна бомба, хоч я йому і накидав, так, але я позбуваюся ваги та буду намагатися робити якомога більше бруду. Тигри забирають точки, піджимають до їхніх респаунів, а я буду намагатися віддати все, що в мене є. Тут у нас М36, відлітає він дуже-дуже спокійно і отримує свою камерну стрічку. Ще одна льотка з'явилася, вона у нас справа, намагається кошмарити нашу наземку. Я сідаю йому на 6 та буду намагатися зробити йому бруд. Намагаюся тут постріляти трошки, але, ну так, от трохи я не звик до балістики Дорньє. Трохи я не звик до балістики кукурузників, бо треба брати менше упередження, щоб влучати по них. І цього разу я нічого не зробив. Тут у нас важкий танк, я скидаю йому 500-ку прям під гуслю, і бувай важкий танк. Т1, Е1 відлітає. Розвертаюся, як бачите, я не роблю жодного вертикального маневру, в мене на шести сидить літак, я літаю навколо наших зеніток та намагаюсь наробити бруду. Тут у нас знову ПТ-76, знову лопається як гарбузик, я вже трохи отримав, і це доволі боляче, керуватися я починаю дуже-дуже погано. Але я намагаюся якомога менше витрачати мою швидкість та наробити якомога більше бруду. Літаю навколо, дуже такий противний москіт, який робить бруд та не дає нормально захоплювати точки та нормально грати на наземці. І ось така вона противна льотка на цьому бойовому рейтингу. Дуже сильно її не люблять та визиває вона дуже багато болю. Особливо така цікава, як Дорньєхи. Таких літаків дуже багато в грі. Якщо ви таки знаєте, напишіть, будь ласка, комент, я теж спробую на них пограти. Але і якщо це преміумні тачки, якщо в мене буде можливість, я їх придбаю, бо підтримки в мене досі немає, треба 500 підписників або більше. Та щоб гайдзіни відповіли. Сподіваюсь, гайдзіни зроблять відповідь мені та дадуть підтримку в майбутньому. І ось я полетів на зенітку, я її ваншотнув, але була ще одна зенітка та мене добили. Ось такий бій, 5 фрагів та 1 асіст. Що ж, давайте йти до підсумків та дивитись, що може Дорньє. Ми подивились бої, та що я можу сказати у якості висновка про цей літак? Він у нас в грі дуже-дуже давно і становиться як він із звичайним сетапом, так і з преміумним сетапом з нових тигрів та Оствінда. І він дуже-дуже цікавий. Якщо я втомився від топів, то я заходжу сюди та граю тут, розслабляючись з кайфом.
Сам по собі Дорньє — це суміш між, як на мене, А-10 та Су-25, яким дозволяють поштурмити з гармат. Тут зенітки не такі люті, вони не збивають вас з ракети, коли ви тільки-тільки з'явилися, вони можуть мазати. Тут більш щадливий геймплей. І тут більш цікаво, бо перехоплювачі роблять свою справу у небі, зенітки роблять свою справу на землі, коли підлітають до землі. Наземка робить свою наземку. Тут геймплей такий помірний, ще залишився, більш щадящий та можна цікаво пограти. Сам по собі Дорньє мені дуже подобається, та штормити на ньому весело і цікаво. І, ну, кайф, просто кайф. Що ж, я дякую усім, що прийшли подивитися це відео. Побачимось у наступних відео.